Я вітаю всіх гравців та організаторів національного квізу в місті Бровари в черговому випуску нашого подкасту. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки березня місяця, оцінимо ситуацію в рейтингу та нарешті ви почуєте не лише мій голос. Сьогодні ми також говоритимемо із Вовою про історію створення національного квізу, про авторів питань, хто взагалі ці люди, порівняємо Stonelight Лігу з Лігою нових команд та обговоримо, які тематичні ігри цього року можуть потрапити до рейтингових. Почнемо. Stonelight пішов збирати відзнаки. Таке повідомлення в загальному чаті я прочитав під час першої гри березня, яку вимушено пропускав. Вже знав, що їхній капітан отримає відзнаку як кращий воїн місяця, але це повідомлення інтригувало. Певно ж, в якомусь раунді взяли максимум. І таки так, вперше отримана нагорода за дев'ять балів в трьох фактах. І ця гра показала, для чого виникла ідея створення таких нагород. Stonelight в тій грі не зайняли призове місце, але пішли додому з відзнакою. Але не лише команда з цією назвою була помітна того вечора, виявилося, що тепер у нас є титульний спонсор, а разом з ним з'явилась і нова назва ліги. Вітаємо організаторів із такою угодою, це рівень. Смарти тоді зіграли потужний пан або пропав, взяли майже всі питання, але помножили лише три з них. Стали другими, програвши переможцям всього півбали. І капець як шкода, що саме у мою відсутність було питання про Ювентус, яке вони не взяли. От яка була вірогідність, що в єдиній грі, яку я пропустив за останні три місяці, буде питання саме про мій улюблений клуб. Я вдома плакав. А от переможцями цього разу стали ті, хто ледь не витягнули попередню гру. Цього разу вже додавили до останнього, і ось воно. Brain Hunters переривають переможну серію бандерівського смузі, яка складала чотири гри поспіль, і вперше виграють в шостому сезоні. Квізруки взяли третій для себе подіум, обійшовши чемпіонів на один бал. Наступна гра запам'яталася тим, що I Love You зе ес у просто катком проїхалися по всім іншим командам. Взяли дев'ять балів в мінному полі, взяли п'ятдесят п'ять загальних балів і пішли переможцями додому. Що проти такого зробиш? Смузіон також нехило так взяли п'ятдесят три з половиною, зазвичай це гарантована перемога, але не того вечора. Взагалі класна була гра, без суперечок з приводу зарахування відповідей, та й взагалі якось затихла ця історія з приводу суддівства і все стало на свої місця. Десята гра сезону нарешті підкорилася Smart People, де ми як почали з семи балів в національному, так далі і поїхали. Пощастило із темою музичного та класичною музикою, взяли дев'ять балів у мінному полі і лише в пан або пропав зіграли слабко. Смузі на п'ять балів більше за нас набрали у фіналі, але створеного до цього запасу вистачило для перемоги. А нагороди за мінне поле, окрім нас, того вечора заробили ще три команди, що поки що є рекордним показником ліги. От такі ми всі круті. Також другий для себе подіум здобули хімікати.
Перед одинадцятою грою Макс дропнув свій шикарний фанатський сайт, про який немає сенсу довго розповідати, це треба користуватися. Впевнений, що більшість з нас його відвідує регулярно, особливо наступного дня після гри. Зібрати та візуалізувати всю статистику, інформацію та новини ліги в одному місці – це величезний об'єм роботи, і тут я аплодую стоячи. Ще й всі подкасти тепер будуть зберігатися тут, як і майбутні цікавинки від учасників ліги, яких, я впевнений, буде лише більшати. А якщо ви досі сайт не бачили, то я не впевнений, ви типу на цей подкаст випадково натиснули десь в Ютубі. Одинадцята гра. Вісім команд, які стратили на мінному полі та не здобули жодного балу. Це вже історія. Чи це минула гра так вплинула на сміливість команд, чи що взагалі сталося? Вова запевнив, що вони спеціально нічого не робили із пакетом питань і не намагалися його штучно ускладнити, але вийшло так, як вийшло. Інтрига у грі була дуже запеклою. Квізруки і Ребра Кобри до останнього змагалися за перемогу. Краще за переможців зіграли останній раунд, але по факту Brain Hunters виграли завдяки відповіді е, умовно пальцем в небо. Ну, не зовсім прям пальцем, але вони точно не очікували того, що банк і банкрут буде правильною відповіддю. Тож півбала переваги над другим місцем були заслуженим подарунком. Власне, завдяки цій перемозі вони позбавили мене мук вибору щодо звання команди місяця, бо я думав про дві особливі нагороди у Stonelight та I Love You зе ес у. Другі так взагалі протягом березня показали дуже стабільну гру, яка значно відрізняється від минулого нестабільного сезону. Але дві перемоги за чотири останні грі при такій конкуренції тут все стало однозначно. Вітаю, Brain Hunters. Підбиваючи підсумки березня, відмітимо, що місяць сильно відрізняється від попереднього, якщо ми говоримо про переможців ігор. Після чотирьох перемог у лютому Смузі чотири гри поспіль не вигравали. Але якщо говорити про загальний рейтинг, то тут для них нічого майже не змінилося. Впевнена першість із відривом у тридцять шість балів від другого місця. І лише три гри з одинадцяти поза подіумом. Серйозна заявка. Так це виглядає зараз, і Смузі поки що дійсно одноосібні фаворити. Але є одне але. Як капітан команди, яка має досвід відігравати у прямих конкурентів сімнадцять балів за одну гру і багато разів по десять плюс балів за гру, хочу змотивувати переслідувачів та наголосити, що пройшла лише чверть сезону і все ще можна змінити. Бо поки що ми з I Love You зе ес у тягаємося один проти одного. На Максовому сайті он видно, як ми з шостої по десяту гру п'ять разів поспіль обмінювалися місцями у рейтингу. Другі, треті, другі, треті, другі. А Смузі тим часом збільшили відрив, і, що реально виглядає цікаво, попри те, що вони не здобули жодної перемоги протягом місяця, змогли набрати найбільшу кількість балів серед усіх команд. Тепер давайте порівняємо таблиці після одинадцяти ігор цього і минулого року.
Рік тому лідерами все ще були Ребра Кобри, маючи в доробку чотириста дев'яносто два з половиною бали. Цього року Смузі лідирують із чотириста дев'яносто одним балом, тож загалом це практично ідентичний результат. Тільки Смузі цього разу мають вдвічі більше подіумів за період – вісім проти чотирьох. Але в двадцять четвертому році друга команда, тоді це були Смузі, відставала на вісім балів, а зараз Smart People відстають від лідера на ті самі тридцять шість. I Love You зе ес у на тій самій третій сходинці, але із двома перемогами в активі. Квізруки спрогресували більше всіх, зараз вони четверті, минулого року були тринадцятими. Brain Hunters так само п'яті, а от Ребра Кобри мають лише шосте місце замість першого рік тому. На подіумі за одинадцять ігор було одинадцять різних команд. Цей показник є ідентичним минулорічному. А от переможців цього року вже було шестеро, минулого року лише п'ять. Ну, і оскільки випуски стають все коротшими, бо не хочеться повторюватися, а подій типу святкувань, кубків та іншого в березні не було, я додам хронометражу випуску за рахунок інтерв'ю із Вовою, де я встиг розпитати його про історію створення ліги в Броварах і ще про дещо, тож друга частина випуску говоритиме в основному він. Вова, я, до речі, взагалі не знаю, і ти мені ніколи не розповідав, як ти взагалі прийшов до цієї думки, блін, буду робити квізи. Ще й не в рідному місті, не в столиці, а саме в Броварах.
Шість років тому приблизно, трохи менше, виникла ідея створити щось, що з одного боку буде схоже на «Що де коли», де будуть якісні, логічні не тільки питання, але з іншого боку створити проєкт, який буде набагато більш емоційнішим, в якому будуть грати сім'ї, в якому будуть грати корпорації, люди з е, різними інтересами абсолютно, які будуть з'єднуватись в якісь команди і будуть створювати те, що ми зараз вже називаємо квіз-родиною, квіз-сім'єю. Якщо говорити саме про Бровари, то в мене в Броварах було багато знайомих на той момент. Місто, яке було близьким до Києва. Київ, якщо чесно, вирішили з самого початку не стартувати. Побачили непоганий якісний заклад, в якому було все, що нам було потрібно на той момент. З моєї точки зору, було достатньо велика кількість екранів, якісний звук. Ми потрапили, ну, я потрапив зі своїм знайомим вперше на концерт, я побачив нормальний якісний звук, місце, де, в принципі, візуально я побачив все те, що в голові я вже неодноразово собі проробляв. На той момент все, що я бачив, це було російськомовні проекти. Навіть якщо вони існували, здебільшого існували в великих містах, вони існували, ну, будемо відверті, в Києві, на Західній Україні. Але навіть на Західній Україні всі абсолютно проекти шість років тому, уяви собі, да? Тобто Львів, Тернопіль, Луцьк, всі проекти були російськомовні. Для мене це був нонсенс, коли я приїжджав туди, хотів подивитися, я приходжу у Львові на російськомовний проект, я приходжу в Тернополі російськомовний проект, я приходжу в Чернівцях, знову ж таки, все навіть транслюється повністю російською мовою. Перше, однозначно, це, що ми створили з самого початку, це проект україномовний, повністю україномовний. На самому початку, звичайно, були ще російські пісні. Будемо відверті, ну, багато хто з нас ще на той момент і розмовляв навіть російською мовою, і на радіо була російська мова, і російськомовні пісні на той час ще. Тому перше, це те, що створити повністю україномовний контент. І друге, це емоції. Всюди, де я був, що я дивився, це, ну, мені особисто було там нудно. Вже через двадцять-тридцять хвилин перебування там мені хотілося просто встати і піти. Мені здається, що з перших ігор в Броварах, вже навіть з першої гри, буду так відверто сказати, якщо подивитись перший фотозвіт з першої гри, він досі збережений на всіх, у всіх наших соцмережах. Там і досі Андрій Рижак підскакує до стелі, люди бігають. Вже перша гра в Броварах, вона була максимально емоційною. Ти фактично приходиш як додому, як в сім'ю. Ти ж додому хочеш приходити, да? В сім'ю хочеш приходити щоразу, з роботи, будь-звідки. Саме і на квіз ти хочеш повернутися, бо там тебе чекають ті люди, яких ти добре знаєш, з якими ти спілкуєшся постійно, яких знаєш, як звуть у деяких дітей. Ти казав, що багато хто став кумами, а я тобі більше додам. А не просто кумами. Уяви собі, люди, які познайомилися в перший рік нашого проєкту на квізі, ну, зокрема про Бровари, якщо казати, вони вже створили свої сім'ї, у них народилися діти, і деякі діти вже а, скоро в школу підуть. Вони познайомились на квізі.
Ти можеш розказати трохи про авторів питань? Скільки їх, хто ці люди, як часто вони змінюються? Бо для нас це якісь міфічні істоти, і цікаво було б щось про них дізнатися.
Насправді, за весь період існування проєкту їх стільки змінилося. Період, коли їх було там десять плюс, а був період, коли два залишалося. Перші автори – це дуже творчі люди. Людина може писати там по два пакети на тиждень, а потім вона може зникнути на три, на три місяці. З самого початку проєкту я зрозумів, що їх має бути більше, ніж та потреба і той запит, який є на той момент. Авторів ми шукали нон-стоп. Тобто не було такого періоду, коли ми просто зупинилися і сказали, все, ми набрали стільки авторів, скільки нам потрібно, і нам більше не потрібно. Такого ніколи не було, постійно автори шукалися. Відверто скажу, що якихось шукали через Work точка ю а, відгукувались, давали свої там перші там пробні питання. Хтось підходив, хтось не підходив, хтось давав просто такі, таку банальщину, яку можна скачати на першому запиті у Гуглі. Ти просто заходиш в Google, там, а, ну от, Автор у мене питає, які мені вам питання прислати, щоб ви подивилися і зробили свій висновок, підходимо ми чи ні. Я кажу, ну дайте щось про Україну, на той момент ще був спортивний раунд, там дайте щось про спорт, а, якусь там музичну добірочку, два-три питання, там дайте щось там, умовно кажучи, там логічного спрямування. Я просто бачу, що там шістдесят відсотків цих авторів присилають перший запит з Гугла. Що ти знаєш про Україну? Там печера така, там, а, найбіль... скільки областей в Україні, там і так далі. Ну, як ти вважаєш, можна далі працювати з такою людиною? Ну, навряд чи. Були люди, які а, там присилали там величезні питання, які там, ну, потрібно було скорочувати дуже сильно. З ними починали працювати, зокрема я, і були, був момент, коли у нас е, дуже непогана редакторка працювала. Якщо ми бачили, що люди розвивалися, їм було далі це цікаво, вони не боялися складнощів, ми продовжували з ними працювати. Якщо бачили, що людина здувалася і після перших труднощів, то відповідно доводилося відмовлятися. Були певні колаборації, бо відверто скажу, що в різних містах люди намагалися створити свій проєкт, але у них не виходило з різних причин. У когось не виходило, бо він, ну, відверто кажу, був поганий організатор. У когось не виходило, бо і, так, інші якісь там життєві е, складнощі з'являлися. Вони свій проєкт не змогли розвивати, але їм сам формат цей був цікавий, і вони далі працювали вже у нас як автори. І один з них і, і досі працює, це людина з Західної України. Знову ж таки, чому б авторів має бути багато? Бо ти ж сам, ну, то якщо, ну, я думаю, всім було, буде цікаво, що люди грають постійно. І якщо ти будеш брати одного автора, будь-який, навіть найякісніший автор, він все одно пише однобоко, він все одно пише е, те, що йому більше цікаво. Якщо це людина, яка розуміється в фільмах, він буде тобі давати фільми там е, нон-стоп. Якщо це людина, якій, ну, там, цікава географія, він тобі буде давати там мільйон країн, столиці постійно. А люди у нас грають максимально різнопланові. Комусь цікава музика, комусь цікаві фільми, комусь цікаво. І для того, щоб проєкт ставав цікавішим, ми розуміли завжди, що потрібно, по-перше, багато авторів. І далі цих всіх авторів ми, ну це вже, мабуть, мені прийшло не одразу, десь на другий, третій рік я зрозумів, що потрібно міксувати. Якщо ти даєш пакет одного автора, готуйся до того, що якийсь Гоша тобі напише відгук про те, що Вова, ну об'єктивна херня повна. Ти розумієш, що потрібно через певний період часу робити мікс. Брати від двох-трьох авторів, редагувати, додавати, міняти. Тоді пакет буде збалансований.
Я так розумію, що в Лізі нових команд теж з'явився свій рейтинг. Чи може це в майбутньому призвести до умовно там вищої і першої ліги? Чи через обмеженість певних команд у можливостях грати по четвергам чи навпаки неділям це нереально?
Першопричина цього всього, те, що, звичайно, має бути розділення по днях, тому що дійсно комусь зручніше грати в четвер, комусь зручніше грати в неділю. Але я як людина, яка цікавиться спортом, багато чого, що всього, що я взяв в квізі, це я взяв реально зі спорту. Спортивна складова, от про неї ми сьогодні, до речі, і я не казав, і взагалі ми з тобою не розмовляли, що вони бували десь в інших проєктах, коли вони приходять до нас, вони кажуть, у вас просто якісь Шалений азарт, ми такого ніде не бачили, щоб настільки люди реально між собою в зарубу вступали, це просто якийсь треш. Повертаючись до питання перша і вища ліга, ну я б не називав це так, тому що, ну, ти ж розумієш, що ми людей просто скажемо, ну ти там в нижчій лізі граєш, а ти вище. Я б це так не називав, але давай будемо відвертими. Питання в лізі нових команд, вони об'єктивно в рази легші. От яскравий приклад цього, сподіваюсь, вони почують мене, це команда «Хімікати». Коли команда почала грати в ел ен ка, і потім перейшли грати в нашу Stonelight лігу, яка вже зараз існує. І я думаю, що от вони розкажуть про це максимально яскраво, наскільки контраст великий. Я б дуже хотів, щоб існувала умовно перша і вища ліга. Чому? Знову ж таки, якщо не, не тому, що хтось слабкіший, а хтось сильніший. Ти розумієш, коли команда постійно грає і займає постійно останні місця, як це у нас бувало, команда просто рано чи пізно вона втратить, втратить інтерес. Є команди, яким пофіг абсолютно, які просто ходять, тому що їм просто цікава атмосфера, те, що у нас там в принципі відбувається, сімейний цей двіж, наша спільність, про яку ми говорили неодноразово. Але а, якщо у людини є якась спортивна мотивація, якщо вона з року в рік буде приходити і займати постійно останні, передостанні місця, рано чи пізно ця мотивація вона просто помре. Дивись, скільки команд через ел ен ка вони повернули віру в свою команду і в себе. Вони воспряли і вони почали грати дуже по-іншому. От де два, де чотири, яке зараз називається такі, як є, ну вони дуже якісно почали грати, дуже якісно. Там, можливо, там одна-дві людинки додалася, але це фактично та сама команда. Але вони дуже якісно почали грати, коли перейшли в ел ен ка. Ще декілька команд, які грають зараз тільки там, вони грали раніше і там, і там, але зараз грають тільки там. Там Антисекс, той самий наші з тобою знайомі Чендлер Бінг, які грали і там, і там, вони грають, ну там, умовно кажучи, зараз здебільшого тільки в ел ен ка. Вони повернули собі віру в себе, тому що вони розуміють, що в ел ен ка вони прийдуть, і сьо-, там теоретично сьогодні вони займуть там перше, друге, третє місце, а завтра можуть, там, умовно кажучи, десь бути там нижче, нижче серединки. А в основній лізі за рахунок того, що такі гіганти, як Smart People, Бандерівські смузі, там Квізруки, я зараз не хочу образити жодну з команд, ну от настільки вже там I Love you зе ес у, там ще команди, які, які для себе поставили ціль верхні щаблі, цим командам, звичайно, грати дуже-дуже важко.
Цього року, здається, жодна із тематичних ігор не була проведена в рамках рейтингу. Це так і залишиться, чи ми матимемо рейтингово-тематичні ігри також?
Справа в тому, що якраз дуже як класно, що ми зараз з тобою спілкуємося з цього приводу. Наближається перше квітня, всі міста абсолютно просять гумористичний квіз. А тепер давай складаємо в це все в пазл в один рейтинг.
Гумористичний квіз. Ти сам розумієш, що в рейтингу в нашому гумористичний квіз, якщо він з'явиться, скільки буде теоретичних і можливих суперечок. Да? Тому що гумор, ми з тобою вже неодноразово про це спілкувалися, це дуже суб'єктивна штука. Суб'єктивна і в форматі наших авторів, суб'єктивна і в форматі, звичайно, команд. Враховуючи те, що в рейтингу має бути все більш однозначно, все ж таки ми зараз думаємо про те, що, можливо, ну, його там перенести на якусь там окрему гру і провести, можливо, десь в неділю.